Гітарний кабінет за рамками можливостей. NUX Amp Academy Stomp. Це прям all in one. Процесор оснащений власним культовим моделюванням підсилювачів T S A C чотири K. Задня панель має інструментальний вхід, пару Send Return, стереопару виходів, підключення футсвіча і MIDI. Ну, аби не було сумно. Також збоку є Type-C. Це підключення або до компа кабелем, або до телефону через Bluetooth свисток. Процесор має персональний A S I O драйвер, а це дає відразу плюс двадцять до якості запису. І при цьому без затримок. Головна фішка Amp Academy Stomp – це Soft Monarch. Через додаток можна налаштувати що завгодно. В процесорі також використовується нова фіча від NUX Cyber I R. Ті, хто шарить за імпульс, зрозуміють. Нова апаратна платформа тепер має два цифрових D S P. Один для обробки всіх ефектів, а інший для обробки алгоритму моделювання підсилювача аж до лампового. Змінився і рутінг. Тепер послідовності і паралельності теж залежать від вашого вибору. Про процесор можна розповідати дуже-дуже довго, бо він прям намаханий до неймовірності. Дякую, як завжди, Lightech, за стаф, який вміє здивувати.